Заходьте, це ваша комната.
Знают, что возвращаться некуда. У нас же ж три дома было, теплица и у сестры магазин. Ничего, из трех домов у меня ж ничего не осталось вообще. И там сейчас россияне. И поселок же ж фосфором спаленный.
Я с Херсона, с ребенком. Пару недель назад ракета на мою улицу прилетела. В Херсон на данный момент вернуться нема куда.
Христос народився. Брати і сестри, це для нас винятковий день. Ми зараз на Київській п'ятдесят сім. Це місце, яке в січні дві тисячі двадцять першого року ми підписали умову і отримали довгострокову оренду на сорок дев'ять років від міста Фастова. Це старе лор-відділення, тут понад двадцять років приміщення було закрите. І всі, всі ті, кому ми показували, кого запрошували протягом цих років, вони особливо розділяли нашу місію. І багато хто дивувався, коли і як і спосіб це може бути зроблено. Таким особливими друзями, які протягом цього цілого часу нам товаришували, це багато людей, які нам допомагали. Отже, у дві тисячі двадцятому році ми робили тут дах. І в цього ж року до нашого центру завітала перша леді Республіки Польща пані Агата Корнхаузер-Дуда. Вона допомогла нам зробити частину даху в цьому будинку. Ми дякуємо протягом цих років всім тим, хто вірив в нас. Компанія, а зокрема її засновник пан Зигмунд Сколожинський, який підтримував нас і компанія Neon Effect. Наші домініканські спільноти, левову частку, і думаю, що цього буде достатньо, щоб закінчити цей проект. Зараз ми зробили тільки перший поверх, який потрібен для того, щоб тут могли жити вимушено переселені громадяни. Зараз уже проживають переселенці з Бахмута, Херсона, переселенці з Покровська і також з Мелітополя.
Боже, отец, вы волшебник. Вы просто волшебник. Боже, дайте я вас обниму. Это ж просто, вы просто мне такой подарок жизни сделали.
Да,
Я вам не могу передать. Спасибо вам.
В наступних тижнях будемо приймати наступних, які будуть проживати тут у власних кімнатах, і сподіваємося, це буде також для них дім. Ми дякуємо західній провінції нашого ордену Пресвятого імені Ісуса, а зокрема отцю провінціалу, який був тут у вересні дві тисячі двадцять другого року. Це спонукало нас до того, щоб цей будинок мав абсолютно виняткове значення. Зараз, коли триває війна, коли ми боремось, цей будинок буде прихистком для всіх тих, хто зараз такого захисту і власного дому потребує. І це для нас найважливіше. Ми дякуємо посольству Республіки Польща, які товаришували нам протягом цього часу.
Дякуємо харитативним Фрета, Фундації Харитативних, дякуємо Пластікс Україна, дякуємо Шимон Ващину також за продукти і за підтримку товарами фірми Болікс. Ми дякуємо тим, хто товаришував на, на відкритті. Особливу подяку висловлюємо апостольському нунцію в Україні, його високопреосвященству Вісвальдасу Кульбакасу за те, що освятив це місце. Всім також, хто взяв участь, всім нашим волонтерам, які підтримали, були поруч, які прибирали тут день і ніч. Ну і всім нашим працівникам, які працювали останній місяць, напевно, двадцять чотири години на добу. І був такий момент, що тут було у нас сім бригад, щоб відремонтувати понад шістсот квадратних метрів. Дякуємо всім нашим друзям, ви особливі для нас, і дякуємо за те, що ви робите для України. Божих вам благословень.